Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2016-2017 років. 12 серпня 2016 рік. Карпати Львів. У себе вдома, у Львові, на арені Львів, команди приймає Шахтар Донецьк Пауло Фонсеки 3-2. Шахтар Донецьк перемагає. Просто якийсь неймовірний камбек зробили донеччани. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Головний тренер Карпат це Зайцев. Ось така стартова одинадцятка у львів'ян. Підківка в воротах: Ксьонз, Нестеров, Лобай, Костевич, Новотрясов, Чача, Мирошниченко, Худобяк, Грисьо, Лящук. Ось така стартова одинадцятка у львівських Карпат. Шахтар Донецьк, Пауло Фонсека, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Даріо Срна, Олександр Кучер, Ярослав Ракицький, Ісмаїлі, Фред, Тарас Степаненко, Віцкваленко, Нем, Тайсон та Євген Селезньов. Ось така стартова одинадцятка у донеччан. Трішки пізніше у Карпат вийде Кравець, Рудика, Богач, Штеря від Дентіньо, Марлос та Едуардо. Трішки пізніше вийдуть у Карпат. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну що ж, друзі, донеччани, в принципі, заволоділи територіальною перевагою. Більше команда Павла Фонсеки була на м'ячі. Більше Шахтар проводив часу в позиційних атаках, але львівські Карпати дуже здорово команда контратакувала. Пригадується хороша контратака на 22-й хвилині матчу. Проходить у Карпат. Ксьонз, якщо не помиляється, то саме він виконує хорошу просту передачу. Лящук, удар Лящука, П'ятов! Рятує Шахтар, добивання, знову П'ятов! Знову Андрій П'ятов! Рятує Шахтар, просто якийсь неймовірний шанс. Не реалізували Карпати, Лящук пробиває, але Андрій П'ятов рятує Шахтар. Супер шанс не реалізували львівські Карпати. Але якщо одна з таких контратак успіхом не увінчалася, то друга схожа атака успіхом все-таки увінчається. 27 хвилина матчу. Дуже схожа атака. Проходить у Карпат Ксьонз по правому флангу, набирає хід Ксьонз, Ксьонз набирає швидкість, Ксьонз виконує подачу до майданчика, Лящук, удар головою, гол! Гол, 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 1-0. Лящук забиває гол. Це 27 хвилина гри. 1-0. Карпати відкривають рахунок у матчі. Геніальна подача Ксьонза, ну і Лящук, удар головою Лящука, і він забиває гол.
1-0! Карпати Львів! Виходять вперед. Потім Карпати ще на 30 заб'ють гол зі штрафного. Вдасться забити гол львів'янам. Там і справді піде хороша подача. Це було 36 матч, хороша йде подача, удар головою, гол, але суддя піднімає офсайдний прапорець, але буквально через хвилину львів'яни проводять свою атаку. Дуже хороша атака проходить у львівської команди. Знову, до речі, по правому флангу ця атака проходить, іде подача до майданчика, намагається вибити м'яч Кучера, підкатить, м'яч доходить до футболіста Карпат, небезпечний момент, Худобяк, Худобяк, скидка, удар головою, Чачуа, гол! 2-0, 2-0, Карпати подвоюють свою перевагу, фантастика, фантастика! Ну і Худобяк віддає гольову передачу, а Чачуа пробиває головою і забиває гол! 2-0! Карпати подвоюють свою перевагу, і на цьому перша 45 хвилинка завершується. Там пригодиться удар, гарматний удар зі штрафного Ярослава Ракицького. Якщо казати статистику першого тайму, то 58-42. Це був відсоток володіння м'ячем на користь Шахтаря. За ударами 4-8 перевага у Шахтаря була, але 4-3 за ударами в площину була перевага у Карпат. І за кутовими, до речі, 3-0 також була перевага до Шахтаря, але ось за ударами в площину перевага була у Карпат. 4-3. 46 хвилина. Марлос міняє Нема. Марлос виходить замість Нема. Другий тайм. Шахтар програє 0-2. Але донецька команда показує характер. 47 хвилина матчу. Шахтар Донецьк. Команда Паула Фонсеки намагається забити гол Фред. Віддає передачу на Тараса Степаненка. Тарас Степаненко. Гарматний удар Тараса з метрів 26. Удар. Гол! Тарас Степаненко! 1-2. Шахтар в грі. Шахтар Донецьк в грі. Тарас Степаненко забиває красень м'яч. Потім пригадується, там іще справді такі хороші атаки проводили Шахтаря. Дуже хороші атаки проходили у Шахтаря. Але ось вона, друзі, 69-та хвилина матчу. Донеччани. Ось цей гол і справді команду надихнув Тайсон. Тайсон! Шукає Тайсон варіанти. Тайсон! Віддає на Коваленко, Віці Коваленко, Коваленко, Віці Коваленко, удар, гол, 2-2, 2-2! Шахтар зрівнює рахунок матчу. Віць Коваленко, Віці Коваленко. Дуже здорово пробиває Віці Коваленко, 2-2. 2-2 зрівнює рахунок Шахтар. Гільнич Віці Коваленко та розібрав ситуацію, пробиває самісінький далі кут і м'ячі від стійки залітає в сітку воріт львівських Карпат. 2-2!
Шахтар Донецьк 2-2. Зрівнює рахунок Шахтар. І донеччани хотіли виграти, донеччани хотіли виграти, прийдеться удар Тайсона! На 77-й хвилині матчу, коли рятує воротар Карпат свою команду. Донеччани хотіли виграти, Карпати, в принципі, вже погодилися на нічию, тому що Шахтар Донецьк просто неймовірно, неймовірно тиснула донецька команда. Забити гол ніяк команді не вдавалося. Важко було Карпатам, прям дуже важко було львів'янам. А донеччани продовжували атакувати. Продовжували атакувати та створювати моменти. І ось вона. 87-ма хвилина матчу. Шахтар Донецьк, рахунок 2-2. Донеччани проводять свою атаку. Дуже хороша атака. Проходить Шахтаря Марлос. Віддає передачу на Тайсона. Тайсон заходить у штрафний майданчик, відкидає м'яч на Марлоса. Марлос підхоплює м'яч. Марлос зміщується під ліву. Марлос! Гол! Марлос! 3-2! Марлос! Забиває гол на 87-й хвилині матчу. 3-2. Шахтар Донецьк вириває перемогу. Марлос! Забиває гол Марлос. Дуже здорово отримує м'яч Марлос. З лівої ноги пробиває Марлос! 3-2. Шахтар Донецьк робить просто якийсь неймовірний камбек. Марлос! Забиває гол. Марлос пробиває самісінький дальній кут і забиває гол Марлос! 3-2. Шахтар Донецьк виграє цей неймовірний матч. На цьому суддя дає фінальний свисток. Шахтар Донецьк в кінці кінців Львівські Карпати обігрує з рахунком 3-2. Якщо, друзі, до речі, підвести підсумок даного поєдинку, то в цілому, я, знаєте, друзі, вважаю, що Шахтар Донецьк по ділу перемагає. 70-30 це відсоток володіння м'ячем. Тобто як же Шахтар в другому таймі та команда додала? 17-8 це удари по воротах, 7-4 це удари в площину. Перевага була за донецьким Шахтарем. І справді донеччани у другому таймі Львівські Карпати все-таки переграли. Ну що ж, Лящук Чачо забив у першому таймі, але потім Тарас Степаненко, Вітя Коваленко та Марлос принесли донецькому Шахтарю неймовірну перемогу 3-2. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей неймовірний матч Української прем'єр-ліги, сезон 16-17, 12 серпня, 16 рік, Карпати, Шахтар Донецьк 3-2. Донецький Шахтар перемагає. Побажаємо, друзі, Шахтарю. Друзі, побажаємо Львівським Карпатам та Шахтарю Донецьк всього найкращого. Я вам, друзі, також від щирого серця бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, це щастя. Тому, друзі, я вам тільки щастя бажаю і хочу, щоб ви усі були завжди щасливими зі своїми близькими та рідними людьми. Бережіть себе, бажаю вам добра, усім до нових зустрічей.